Подивіться, будь ласка, Львів до кінця літа, бо є інформація, що на Львів хочуть скинути міжконтинентальну балістичну ракету великої руйнівної сили. Дякую. Давайте подивимося Львів до кінця серпня, так? Що чекає місто Львів, так? Ну, дивіться, мені показують зараз циклічні події, повторювані події, тобто вже такі події були. І мені іде місце ближче до центру, і це може бути житловий будинок. І дійсно мають плани стосовно активності і достатньо тяжкої. І тут ще активність може бути немаленька, яка може принести, на жаль, наслідки. Тут такі форс-мажорні ситуації, ну, стосовно активності. Дійсно, якась тяжка ракета, ну, тобто я маю на увазі не дрон, а щось таке достатньо потужне може до кінця місяця ще рухатися у сторону міста. Коли дивлюся, що там ще може відбуватися, відпрацювання може бути поблизу військових установ, місць, пов'язаних з військовими, дисципліна, люди в формі взагалі. І наслідки будинки. Будинки, тут можливі наслідки, на жаль. Також увага йде на підприємства. Підприємства міста Лева. Підприємства там можуть бути зачеплені частково. І все, що стосується транспорту, переміщень, вокзалів, там теж можуть бути наслідки. Це, що стосується до кінця серпня. Так, давайте і тут подивимося. Місто Лева. Так. Так, військові, все, що іде, військові структури, там іде активність, там ідуть плани, так, у ворога. Дивіться, мені підприємства, от саме підприємства і будинки йдуть якось в найближчий час. Тобто це не прямо наприкінці місяця, це може бути достатньо раніше. І от саме ближче до центру, це може бути в найближчий час. От. Тут ідуть наслідкові енергії, їх тут, ну, і захист може працювати, тому необхідно бути дуже уважними. Дійсно, може прилетіти щось не дуже, не дуже добре. Окраїни міста теж можуть бути неспокійні та може відпрацьовувати захист. Ну, там більше мені йде захист і підвищений рівень тривожності. Зрозуміло чому.